Австрії провели аншлюс Австрії, бореться за свою незалежність. У ХХ столітті вона пройшла через... Я гадаю, що настане час, коли сучасний Гітлер, Гітлер сьогодення, яким є президент Путін, здасться, підпише капітуляцію
When a contemporary Hitler, which is president, will surrender with his inhumane ideology.
з усією своєю нелюдською ідеологією.
The war crimes that he committed him is to unite again.
Єдиний спосіб, як ми можемо перемогти, це знову об'єднавшися.
We did it.
Почала кроваву війну в Україні.
Ми ніколи не можемо погодитись, що якась країна захоплює землю іншої країни, і ми не можемо прийняти це як норму.
If a nation is trying to grab another nation's land, we accept that to be normal. And I think that is something we make sure that there is a just peace for Ukraine.
Нам також необхідно забезпечити, щоб був справедливий мир для України і щоб, врешті-решт, ми продовжували підтримувати Україну, щоб надати їй найкращу і найсильнішу позицію при проведенні будь-яких мирних переговорів, коли вони розпочнуться.
And that in the end, we have to continue to support Ukraine to make sure that it is in the best possible and strongest position when any peace negotiations start.
Повинні залишатися об'єднаними, згуртованими і рішучими. Ми віддаємо шану вашим загиблим героям.
Володимир Путін ніколи не погодиться на мир. Мир, власне, не є на порядку денному Володимира Путіна. Саме тому нам треба визначати рамки стримування і устрашення, якщо хочете. Але чого зараз бракує, це можливість примусити Путіна зупинити цю війну.
Or what President Zelensky has said, no one wants peace more than Ukrainians. Future of the whole international rules-based system is at stake. Ukraine and Ukrainians deserve all the support we, together with partners, can possibly give.